Yeah, everyone looking for weather events right now. Так, чи я. Багато людей дивляться на погоду, на погодні е, дії зараз, чи, чи... Ну так, дії, можна сказати. Е, turns out there are a lot of storm, типу, е, багато, що? Типу, turns out uh, there's a lot of storms back home too. Типу, тут досить багато штормів, типу, з, чи... Я не знаю, як це перекласти правильно. Turns out there is a lot of storms back home too. Типу, багато людей е, париться, ну, типу, безпокоїться за ці шторми, так що вони хочуть повернутися додому. Е, і я також, напевно. <clears throat> Odd coincidence, don't you think? Типу, е, кондиценція, е, ти не думав, типу, не знаю, як це перекласти. Е, Where home for you? Де дом в тебе? Чи типу, де твій дім? Німеччина. Germany. Deutschland. О, це дуже далеко звідси. Так, я подорожую завдяки моїй праці, типу pictures, типу, це у нас фотографії, чи картини, чи малюнки в екзотичних локаціях, інтерв'ю там з різними, чи which the fantastic locals, типу інтерв'ю у фантастичних локаціях. Як ти? Perhaps uh, once the storm passed, we can do the interview. Типу, якщо тут зараз є шторм, ми можемо зробити деяке інтерв'ю з тобою. Ну, давай. Добре. Ну, тепер можна привітатися. Доброго вечора, козаки. І це в нас uh, Diner in the Storm. Знову. Друга частина. Ну так, ми розмовляємо з особами, які тут сидять. Правда, просто сидить зі своїм телефоном. Добре, поїхали до останнього кандидата. Е, hello, друже, хоче... Е, тип, hello, може я сяду рядом з вами? Е, не всі такі дружелюбні. Ім'я Каспер. Каспер? Як привід?
Ні-ні. Е, як е, like the Visman, типу як невидима людина. Thought I can't come to be very busy myself. Типу, ніхто мене, ну, типу, не дуже багато людей мене помічає. Як твоє ім'я, синочок? Моє Ноа. Ноа. Гарно познайомитись з тобою. Uh, did you get a chance to meet the rest of the customers? Типу, ти вже мав шанс порозмовляти з іншими е, посетителями? Ну, то, ну так. Так, я вже порозмовляв з багатими чи з багатьма людьми. It's you or me friend. Це гарно як для тебе і для мене дуже. Ось ваша кофе чи гаряча кофе. Вибачте, але о, у нас щось. О, типу, ви, ви, виключилася електроенергія. А! Рано Еншін. Джон Ян. Гей, хто включив електричество, йоу? Ні-ні, мені потрібно знайти е, ключі від е, Cheapness Ladies. Типу, мені треба заспокоїти дівчину, типу, щось такого. Lightning must have hit the power lift. Типу, світло може, типу, повернутися назад. Я піду за ключами до генератора. Хе-хе, що може бути реально важким до сьогодні? Це може бути важливо для щось такого. Що це? Син, ти бачиш це? Е, чи ти чуєш? Що чую? Щось знаружи в цьому штормі, щось неможливе та й е, опасне. Це I get to the point, типу, моя думка складається в тому, що це місце не в безпеці. Я не можу on the storm argue, типу, я не можу вийти з цього шторму. And the these walls won't protect from... А, типу, і ці стіни не можуть захистити нас з цього іншого. Ну, типу, ці стіни можуть захистити нас тільки від цього е, дощу та е, вітру. Але, типу, нічого більшого за дощ та вітер. Ось що я сказав.
Тобі треба краще знайти е, місце побезпечніше, та й краще взяти е, когось з цих е, людей разом з тобою. Тобто полагодити электричество. Що, синочок? Ну, чи, ну, типу, син, це мається на увазі на англійській, типу, як е, молодий, ну, типу, <clears throat> приблизно так звертається. Uh, it's not safe here. Why haven't you left yourself? Та ні, я вже знаю. Ну, хоча, погнали. Е, син, тобі треба взяти місце багато. Що? I've been this here. Типу, я на цьому місці багато років. Uh, that you been alive. Типу, щоб ти вижив. Що? Щось такого він сказав. Це мої resting place and there ain't a touch you can't do the get me to leave. Типу, це реально моє місце, типу, яке я багато років, типу, і ти мене не можеш, типу, з нього викинути. Типу, я. Ну так. Як я можу інших пригласити до мене? Просто довіра. Зробити їм, типу, зроби їм е, чувство, щоб, ну, щоб вони чувствували безпечно з тобою. Так що вокруг тебе, ну, щоб вокруг тебе безпека, типу, таке чувство. Наприклад, е, ти можеш подивитися на генератор, типу, е, подружитися, ну, типу, починити полагодити генератор з May never been much to fixing his own her own. Типу, вона не дуже гарна в починці генераторів, якраз логічно. <clears throat> А, точно, я вже це спрашивав. Та я можу знайти місце більш безпечне. Хе. По радіо є новини, типу, ти через цей fog, як я розумію, fog це у нас туман. Через цей туман може е, проїхати, і там буде гарне місце для залишання, щось такого. Але нам треба електроенергія. Так що подивись, по-перше, і погарніше щось такого. Щось такого. Я не знаю, що що нажав. Просто зроби е, цього старого хлопця where you been around as long as I have you get to good feel for things. Ну, типу, просто дивися цьому старенькому хлопцю, типу, мається на увазі себе, щоб чувствувати себе гарно. Чорт.
А ну-ка спитаємо його. Типу, ти бачив ці... Я не знаю, як це сказати. Чи ти бачив ці, типу, погані штуки? Didn't you? Я не знаю, як це сказати. Типу, чи ти бачив ці погані штуки, типу, як в тебе? Е, я не знаю, коротше, погане, типу, чувство. Так, це реально треба підготуватися до чого завгодно. I saw something gigantic near this window. Я бачу щось велике за цим. It's probably just light. Це просто електроенергія. Так, я скажу так. <clears throat> Гарно, що ти знаєш про someone else has got their senses together. Типу, гарно, що ти знаєш, що краще тут бути разом всім. Типу, чортова, е, типу, темнота. Чорнота. <clears throat> Ти бачила щось за вікном? Ні, мій екран за... засліпив мене, е, типу, світлом. Е, так що я... Що, що за фотографія там була? Чи не фотографія, що за картина, типу того. Я не питаю про телефони, камеру чи щось того. Так, типу, я, я типу, не живу так. Це, це не мій вихід. Так, який е, може бути інший вихід для життя? Щось такого. Я, типу, hope, це впевнений, чи я надіюся. Uh, I have another battery power for this. Типу, я молюся, щоб в мене була інша можливість електричества для цього. Так. Поїхали ще розмовляти з ким. Чи ти чув це, хлопчина? Чув що? А, просто ігнорую його. Ні. Can't you hear the whispering? Типу, чи, чи ти чув ці е, дощові каплі чи щось такого? Типу, whispering, я не знаю, як перекладається чесно. Це може бути тихим е, штукою, яка була на телевізорі, але телевізор виключений. Ні, телевізор не виключений. Так, він виключений. Ні, він включений, я тобі скажу так. Я думаю, це Piping up on the Alliance. Типу, це просто альянс, типу, заблюрює вам очі, щось таке. Етан і Еді, типу, почали, почали сперечатися, як я розумію. А я думаю, що краще треба повернутися пізніше.
Це ж це виключення телевізора. Я також виключу, правильно? Інтересно. <clears throat> Якщо так поклацать. Нічого не відбувається. Вдруг він включиться, якась пасхалка. Щось не бачу. Радіо також не, не може включити, тому що немає електричества. Ну, правильно. Мейджі, можу я взяти ключі від генератора та його полагодити? Він там ззаду, типу, але тобі треба в цьому розбиратися. Щоб це полагодити, тобі треба е, постійно мати когось, хто реально гарний в цих штучках. Я шарю за це, типу, в мене Party Handy, типу, і в мене якраз руки настроєні на машиністику, типу, давай мені ключі, я, типу, зараз його включу. Дякую, солоденький. Ось тобі ключі. Тобі треба краще. Тепер можна вийти через задню двері. These threads are closest to the Типу, це досить важка механіка цікава. Давайте. Green connected to circuit four. Зелений підключається до четвертого. Не працює. Всі штуки повинні підключені бути до кожної штучки. Uh, Higher than red. У нас немає червоного. Uh, Yellow lower than green. <clears throat> Типу нижче за жовтого. Purple не може конектитися з одним кольором. Добре. Red connected to of the blue. Blue higher than red. Синій вищий за червоний. Що це було? Цікаво. Я думаю, що ця кімната просто заспокоююча для сьогодні. Ну, якщо ми це зробили цю задачу, я думаю, на цьому можна закінчувати відео. Так що дякую за перегляд, типу, слава Україні! Бережіть своїх близьких та себе. Так що, до побачення та па-па.